Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми дізнаємось, що таке бісектриса, медіана і висота. Почнемо із бісектриси. На цьому рисунку зображено кут АБЦ і бісектрису цього кута БД. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з вершини цього кута і ділить його навпіл. Виходить, якщо нам відомо, що BD – це бісектриса кута АБЦ, то це означає, що кут АБД дорівнює куту СБД. Зверніть увагу, однакові кути на рисунку позначені однаковою кількістю дужок. Також, окрім бісектриси кута, існує поняття бісектриси трикутника. Бісектрисою трикутника називають відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Як бачите, суть та сама, тільки коли говорять про бісектрису трикутника, мова йде вже про відрізок. Отже, бісектриса трикутника може мати певну довжину. Отже, тут, якщо ми маємо, наприклад, трикутник АБЦ і знаємо, що БД його бісектриса, то можемо зробити висновок, що кут АБД дорівнює куту СБД. Наступний термін, із яким ми познайомимось, це медіана. Медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Тут зображено трикутник АБЦ і медіану БМ. Виходить, що відрізок АМ дорівнює відрізку МЦ, а точка М – це середина відрізку АЦ. Однакові відрізки позначають на рисунку однаковою кількістю рисок. Не плутайте медіану із бісектрисою. Медіана ділить протилежну сторону навпіл, а бісектриса ділить кут навпіл. Тепер поговоримо про висоту. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до протилежної сторони або її продовження. Тут зображено трикутник АБЦ і BH – це його висота. Отже, можемо зробити висновок, що BH перпендикулярно АЦ. Нагадаю, перпендикулярно означає, що утворює кут 90 градусів. Саме тому біля точки H поставлено квадратик. Так позначають кут 90 градусів на рисунку. Зверніть увагу, сказано, що висота – це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до сторони або її продовження.
Так буває у тупокутному трикутнику. Тут висота з вершини А проведена не до сторони BC, а до продовження цієї сторони. Також корисно буде знати таку властивість медіан. Медіани трикутника перетинаються в одній точці і діляться цією точкою у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Це може здаватись дещо заплутаним, давайте я поясню. Почнемо з того, що накреслимо трикутник і проведемо всі три його медіани. Ось трикутник із однією медіаною. Також проведемо медіану із вершини А, виходить точка F, середина відрізку BC. І проведемо медіану із вершини С. Тут у нас точка К, середина відрізку АБ. Всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці. Позначимо її буквою, наприклад, О. Отже, маємо, що О – точка перетину медіан трикутника АБЦ. Це означає, наприклад, для медіани АФ, що АО відноситься до ОФ як 2 до 1. Тобто відрізок АО в два рази більший за відрізок ОФ. Точка О поділила цю медіану у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини. А вершина трикутника – це точка А. Тож відрізок АО 2х, відрізок ОФ х. Що ж, давайте тепер подивимось на задачі. У трикутнику АБЦ відрізок АК висота. Знайдіть градусні міри кутів БКА і СКА. Можемо зробити такий рисунок. Трикутник АБЦ і АК його висота. Висота, отже, проведено з вершини до протилежної сторони або її продовження під прямим кутом. Також запишемо дано. Тут нічого особливого, нам дано трикутник АБЦ, АК його висота, і просять знайти кути БКА і СКА. Переходимо до розв'язання. Так як ми знаємо, що АК – це висота, то виходить, що АК буде перпендикулярним до БЦ. Виходить, утворюється кут 90 градусів. А саме кут БКА 90 градусів і кут СКА також 90 градусів. Це саме ті кути, що у нас і запитували, отже, запишемо це у відповідь.
Наступна задача. У трикутнику АБЦ відрізок АК бісектриса. Кут БАК дорівнює 40 градусів. Знайдіть градусну міру кута БАЦ. Зробимо такий рисунок. Трикутник АБЦ і АК – це бісектриса. Бісектриса, отже, ділить кут на два рівних. Можемо одразу позначити це на рисунку. Кути БАК і САК однакові по одній дужці. Запишемо дано і розв'язання. Нам треба знайти кут БАЦ. Ми знаємо лише кут БАК. Подумаємо, як ці кути пов'язані. Так як АК бісектриса, виходить, що кут БАК – це половина, тобто 1 друга від кута БАЦ. Ми знаємо, що кут БАК дорівнює 40 градусів, тож можемо підставити це значення. Маємо, що 40 градусів – це 1 друга від кута БАЦ. А тепер згадуємо, як знайти невідомий множник. У нас відомий множник – це 1 друга, невідомий множник – це кут БАЦ. А 40 градусів – результат множення – добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ділимо 40 градусів на 1 другу, а поділити на 1 другу – це те ж саме, що помножити на 2. Виходить, кут БАЦ дорівнює 80 градусів. Так і запишемо у відповідь. І остання задача на сьогодні. У трикутнику АБЦ відрізок АК медіана. БЦ дорівнює 12 см. Знайдіть довжини відрізків БК і КЦ. Тут рисуємо трикутник АБЦ і проводимо медіану АК. Медіана, отже, ділить протилежну сторону навпіл. Запишемо дано і розв'язання. Розв'язання тут дуже легке. Ми знаємо, що відрізки БК і КЦ однакові. Тож, в принципі, можемо позначити їх обидва як Х. Взагалі, тут можна обійтись і без рівняння, але можна і з ним. Отже, якщо ми позначили БК і КЦ як Х, а ми можемо так зробити, тому що ми знаємо, що вони рівні, то виходить, що відрізок BC дорівнює 2х.
Маємо 2х дорівнює BC. Довжину BC ми знаємо, це 12 см, тож підставимо замість BC число 12. 2х дорівнює 12, отже х дорівнює 6. Ми через х позначили саме ті сторони, що у нас і запитували. Тож це і буде відповідь. Виходить, БК дорівнює КЦ дорівнює 6 см. Так і запишемо. У нас запитували два відрізки, вони по 6 см, тож пишемо двічі у відповідь 6 см. Отже, сьогодні ми дізнались, що таке бісектриса, медіана і висота. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!